Шановні колеги, надзвичайно треба подякувати організаторам і співучасникам цієї конференції за те, що вона все-таки відбулася в цих надзвичайно складних умовах, і за те, хто сьогодні сюди приїхав, кого ми можемо слухати і з ким ми можемо співпрацювати. Я би хотіла сказати, що в нас зараз перед Україною в умовах тих політичних і економічних викликів стоїть перед нашою системою інтелектуальної власності розв'язання на порядку денному розв'язання декількох чи багатьох стратегічних завдань, які слід розв'язувати взаємозв'язку. Безперечно, це питання удосконалення національного законодавства в зв'язку з входженням, з підписанням асоціації з Європейським Союзом і її подальшої ратифікації, і, відповідно, приведенням нашого національного законодавства до тих стандартів європейських, які існують в цій площині. Ми дуже добре маємо розуміти, що розв'язуючи зараз концептуальні питання вдосконалення законодавства, ми маємо підходити до цього досить широко. Це питання того, що має реформуватися цивільний кодекс, і він розроблений, зміни до цього кодексу. Це має реформуватися господарський кодекс, кримінальний, це має реформуватися податковий кодекс. Тому що сфера інтелектуальної власності характеризується тим, що, починаючи розв'язувати завдання в одній площині, ми переходимо абсолютно в іншій, і сюди зачіпається багато інтересів і багато виникає соціальних і суспільних зв'язків. З приводу того, <clears throat> в чому полягає комплексність розв'язання цієї завдання? Звичайно, норма законодавча може бути надзвичайно якісно виписана, вона не буде працювати, якщо в нас низький рівень правозастосовної практики. Це те, з чим Україна стикається усі попередні роки, і, на мій погляд, ми сьогодні стоїмо перед викликом розв'язати все-таки цю проблему і надзвичайно багато зусиль кинути якраз на підвищення рівня правозастосування. Починаючи від того, що підзаконні норми мають бути, підзакони мають бути розроблені відповідні підзаконні нормативні акти на рівні відомств, які забезпечать застосування тих правових механізмів, які дозволяють ці норми реалізовувати. Бо досить часто ми стикаємося з тим, що норма є, вона на практиці не працює. Достатньо згадати ситуацію, наприклад, із розв'язанням проблеми захисту прав інтелектуальної власності, коли особа стикається з тим, що не може розрахувати ті збитки, які були нанесені правопорушенням відповідним або в адміністративному, або в кримінальному провадженні. Далі.
Україна <clears throat> має гордитися і має цінувати той висококваліфікований суддівський корпус, який в нас склався в Україні за ці часи. Ми єдині фактично на пострадянському просторі, які змогли підготувати той корпус завдяки наявності відповідної кваліфікаційної спеціалізованої освіти у сфері інтелектуальної власності. І сьогодні наше завдання – це підвищувати кількість професіоналів, які будуть заходити в систему захисту прав інтелектуальної власності. Від суддів, скоріше, наша сфера і наше правозастосування на сьогодні просить узагальнень судової практики подальших, оскільки багато проблем, які в нас на сьогоднішній день відсутні в розв'язанні цих узагальнень. Верховний суд України зробив добру справу, коли в 2010 році випустив пленум, спрямований на розв'язання питань в сфері авторського права, суміжних прав. Але це перший крок. Необхідно Україні подальший розвиток, тим більше на сьогоднішній день в тій ситуації, яка існує з різними юрисдикціями розгляду спорів, пов'язаних з порушенням прав інтелектуальної власності. Звичайно, перед країною стратегічно стоїть завдання в майбутньому розв'язувати питання побудови системи патентного судочинства, тобто створення професійної системи, яка зможе розв'язувати ці питання із залученням суддів, які володіють технічними знаннями, оскільки ми дуже добре розуміємо специфіку цієї сфери. Проблема захисту прав інтелектуальної власності також пов'язується з системою судово-експертної діяльності. Перед Україною на даний момент існує проблема підготовки і забезпечення цієї системи кваліфікованими фахівцями, створення достойної незалежної системи судових експертів, а в майбутньому переходу на ті міжнародні практики, які довели свою користь, тобто на створення фактично незалежних експертів, які не будуть характеризуватися статусом судових і які будуть працю яких будуть, експертні знання яких будуть запрошувати в силу їх професіоналізму. Безперечно, сьогодні зростає значення корпусу патентних повірених і адвокатського корпусу в системі захисту прав інтелектуальної власності. І тісна взаємопраця між тима гілками, які представляють національну систему інтелектуальної власності, вона є надзвичайно актуальною, і я думаю, що сьогодні саме той момент, коли ми всі маємо відкритися. Сьогодні корпоративні інтереси, які, безперечно, має кожен із нас, мають бути посунуті заради розв'язання національних стратегічних завдань, які стоять перед Україною. Ті виклики, які є, сьогодні мають вирішуватися спільно на тих загальних спільних площадках, які можуть бути. Оскільки це і Державна служба інтелектуальної власності, і і майданчики академічні. Це все треба активно використовувати заради відпрацювання пропозицій щодо удосконалення і законодавчого механізму, і головне право застосування в сфері інтелектуальної власності.
Ми маємо розв'язувати проблеми наших сфер, які забезпечуються з інтелектуальної власності. IT-технології, безперечно, національна оборона, аграрний сектор, енергозбереження, медицина, фармація. Це айсберг того, що потребує розв'язання зі сторони фахівців інтелектуальної власності. І ще одне з основних, чим Україна зіткнулася і що ми маємо розв'язувати, це підвищення поваги до прав інтелектуальної власності, починаючи з початкового рівня наших шкіл і закінчуючи, проводячи через вузівські заклади, через наукові заклади і через широку громадськість. І це те питання, яке потребує участі кожного із нас, оскільки дійсно в Україні на сьогоднішній день інтелектуальна власність викладається в усіх магістратурах будь-яких вузів, незалежно від профілю. Але це невеличка частка того айсбергу, який ми можемо розв'язувати, надаючи ці знання спеціальні молодим спеціалістам, які заходять в національну економіку і політику. Ми маємо доносити те, що права інтелектуальної власності мають поважатися в Україні до кожного з її громадян. І в цьому сенсі, як і в принципі в будь-якому напрямі, для нас надзвичайно важливо є на сьогоднішній день допомога і підтримка наших міжнародних інституцій і Всесвітньої організації інтелектуальної власності, їх досвід експертний, методологічний, і інституції Європейського Союзу, і безпосередньо досвід самих членів Європейського Союзу країн, і Сполучених Штатів Америки, тому що це та ситуація, коли Україна має глобально зрозуміти ті завдання, які перед нею стоять, і комплексно їх вирішувати. Дякую.